Росіяни почали атакувати Одесу в ніч проти 29 грудня, запустивши десяток дронів. Уламками безпілотника пошкоджено багатоповерхівку. На щастя, там постраждалих немає. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. Атака продовжилася вранці. По півдню ворог запустив 20 ракет. Внаслідок ранкового ворожого удару по Одесі постраждав багатоквартирний житловий будинок, де почалася сильна пожежа.
В себе в квартирі були, спускалися в сховище. Ми живемо в шостому корпусі, а трагедія сталася в сьомому корпусі. От, ну, з вікна так це спостерігали, поки ми спустилися, вже все було якби запізно. Коли виглянули у вікно, були такі крапкові, такі вогняні, знаєте, як полито.
П'ять ракет з літаків стратегічної авіації Росія спрямувала безпосередньо на Одесу, повідомляють військові. Три влучання відбулись у житлові будинки. Один приватний дім зруйновано вщент, другий трьохповерховий сильно пошкоджений, скоріш за все, не підлягає відновленню. А у житловому комплексі ракета, розірвавшись, випалила кілька поверхів.
До військових об'єктів не мають ніякого стосунку, навіть навколишнє середовище не натякає на військову приналежність. Аналізуючи військову компоненту, можемо сказати, що ми очікували ударів з моря, розуміючи, що після довготривалої паузи виведені ракетоносії можуть бути застосовані, але говорити про те, що вони були відволікаючим маневром, напевно, неправильно, тому що зосередження уваги сил протиповітряної оборони відбувається на всіх повітряних цілях, коли працюють. Тож робота стратегічної авіації, очевидно, була спланована саме так. Наявність і продовження перебування ракетоносіїв в морі може свідчити про подальші атаки терористичні, в тому числі і таким мішаним способом.
Чотири одесити загинули у результаті ракетного удару по житловому будинку. Більше 20 отримали поранення, серед них двоє дітей. 32-річна жінка перебуває у лікарні у важкому стані, говорять медики.
Це політравма, травма кінцівок, травма грудної клітини та травма хребта. Зараз їх стан тяжкий, усе необхідне лікування їм надається.
Постраждали об'єкти цивільної і житлової інфраструктури, школа, багатоповерхівки, приватні будинки. На місцях працюють оперативні штаби, куди можуть звертатись всі мешканці, чиє житло постраждало внаслідок ворожої атаки.
Зараз вже працюють наші районні адміністрації, надають допомогу, закриваємо плінкою вікна. Це таке першочергове протиаварійне, як то кажуть, завдання наше. Збираємо документи, оформлюємо, подаємо на єВідновлення, державну програму. Є міська програма. Люди сьогодні з нами на контакті. Тих, хто потребує на відселення, переселення, в нас є такий фонд, і ми запропонували людям, вже збираємо списки. Вони сьогодні будуть в теплі, вони будуть сьогодні в надійному місці.
Тому будемо перемагати.
Не виключено, що російські терористичні атаки будуть повторюватися. Тож будьте уважними до сигналів повітряної тривоги і прямуйте в укриття, наголошують військові.